Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Навіщо ви знімаєте ті розпаковки? Отримала я такий коментар і перестала знімати. Ніби й нічого образливого, та бажання пропало. Я дуже-дуже-дуже вдячна за те море підтримки, яке отримала в коментарях під останнім відео. Ви ж мене підтримаєте і цього разу? Захотіла купити колекцію очитків. 19 рослин, це ж ціла колекція, чи не так? І що ж я отримала? Давайте подивимося, це завжди так хвилююче. Вау! Вау! Англійське слово перекладач перекладає як нічого собі. То це саме воно. Нічого собі. Оце пакування, оце рослини. Я в шоці. Чому я так захоплююся? Та тому, що минулого року я тільки починала цікавитися садівництвом і не знала, де купляти. Купляла в різних інтернет-магазинах. Що я звідти отримувала, інколи без сліз дивитися не можна було. Вгорі фото підставлю. А один очиток взагалі не вижив. Це при тому, що очитки – найживучіші рослини, які я знаю. Треба було отримати той досвід, щоб оцінити ось таке замовлення. А його б не було, якби я не побачила розпаковку від цієї продавчині у Тетянки на каналі «Відпочинок із зеленими друзями», за що дуже-дуже вдячна. Саме після того я опублікувала і своє відео з розпаковкою, яке лежало кілька тижнів. А ще тому, що ви пишете про те, що розпаковки потрібні. Давайте подивимося, яке тут пакування, ви тільки подивіться. Навіть якщо перевертати рослинку, земля не висипається. Але вони не переверталися, вони так гарненько, ну, я вражена. Так гарненько запаковані, так поставлені всі рівненько, щільненько. І вони не лежали, вони стояли. Такі ж уже гарні.
Як же складно зараз знайти порядного продавця. Ділюся досвідом, а ще ви пишете, де замовляли в коментарях, так ми і знаходимо продавців та рослини. Мене запитували, де ви купляли свої очитки після того, як я показала свою колекцію. А де я тільки не купляла. Вишукувала і до замовлення 1, 2, 3 очитки додавала, а тут відразу 19. І скажу, хто ж продавець. Ось вгорі фото її сторінки у Фейсбуці Наташа Хойя Квіти. Там видно і її номер телефону. Продає вона не тільки очитки і не тільки хойї, кімнатні рослини. Якщо цікаво, подивіться. З радістю ділюся контактами такого продавця. До речі, вже знайшла й колекціонера медунок та брунер, щоб поповнити свої колекції. І знову ж, побачивши розпаковку на іншому каналі. Тому і сама знімаю та показую. Я всі рослинки дістану, розпакую і тоді ми на них подивимося, я назву сорти, але швидко, багато про них розповідати не буду. Будемо з ними знайомитися, коли вже показуватиму свою колекцію у садочку. Ну, краса, не можу намилуватися. Пакуванням захоплююся. Що рослинами, що пакуванням захоплююся. Багатьом продавцям потрібно повчитися. Ось моє замовлення, але я оплатила 19, а тут 21 рослина. Ну, подивимося. Подивіться, скільки зеленої краси я отримала. Давайте знайомитися. Перший – це султан. Я цього разу не буду писати назви, тільки називатиму. На горщиках ще вони написані, а підписуватиму вже, коли показуватиму всю свою колекцію у садочку. Я про ціну ще не сказала. І перший, і цей такі ці саджанці коштують по 30 гривень. Дуже гарний, це очитковидний. Дуже гарна рослина, в гарних умовах росла. Камчатський гібридний, 30 гривень теж. Тут 10 рослин за такою ціною. Є ще по 40, 50, 60 і два найдорожчі по 70. Дуже привабливі ціни. Камчатський кущовий. Гарний який зелений кущик.
Гарні великі саджанці. Хибний зубчастий. Оці голі пагони не тому, що жилось йому погано. Це особливість очитків хибних. Хибний супротивнолистий. Це з ґрунту. Продавчиня продає рослини в контейнерах. Та я запитала, чи є ще й інші, може, хоч гілочку з ґрунту, бо так хочеться більше й більше. Я не знаю, як зупинитися. Та тут не одна гілочка. І ще й в контейнер поставлена, щоб зручніше йому було сидіти під час подорожі. 2 доби їхав із Житомирської області в Полтавську. Все добре. Хибний Альба. Теж поділочка. Дуже гарна поділочка. Погляньте, скільки його там. На перший погляд вони ніби схожі, але в них і листя відрізняється. Думаю, що й квіти. Албум Капіт. Ось такий щільний, щільний, низенький килимок. Капет в перекладі килим. Ох, і гарний килимок буде в мене. Нанум. Не знаю, як правильно ставити наголос. Я дізнаюся більше і про назви, і про особливості кожної рослинки, тоді розкажу. Це доволі відомий популярний сорт. Еверсі Мінор. Бачите, не всі зелені, є ще й блакитні. Який красунчик. А ось який яскравий. Розбері Капет, малиновий килим. І я впевнена, що він буде ще малиновіший, бо маю схожий Ред Капет, червоний килим, молоді прирости навесні ростуть зелені, а лише потім набирають свій яскравий насичений колір. Побачимо. А це один із двох найдорожчих Black Jack. Це з високорослих. Яке у нього величезне листя, міцне стебло, ще маленький, він ще не був виставлений на продаж. Це я попросила, він і в мене виросте. Я ще й менші отримувала. Та такі слабенькі, а цей не слабенький, цей красень. І ось другий із високих Орбіт Бронз. Яка в нього незвичайна форма листя із зубчиками і колір, і він ще буде змінюватися, чомусь мені так здається. Ці два високорослі по 70 гривень.
Тут відразу два красунчики. Перший дуже гарного фіолетового кольору – це Бертрам Андерсен, а зі світлим листячком Вера Джеймсон. Та я думаю, що вона ще покаже свою красу. Цікаво буде за ними спостерігати. Королівство очитків тепер у мене буде. А це кров дракона. І без назви впізнала. Він стане повністю червоним. Ото буде краса. Я раніше купила була дуже схожий вуду. Так прийшло три маленькі гілочки і зовсім не вуду. Я його взагалі з рокарію прибрала, бо сорт там визначити не можу. Не викинула, росте в іншому місці, але з колекції викреслила. От що значить треба правильно обирати продавців. А ось яка дивовижна рослинка. Чим далі, тим цікавіше. Анакомпсерос, що рослина незвичайна, що назва. Ну й гарний. Диво та й годі, диво рослинка. А це вревіфоліум. Дуже дивна назва і незвичайна рослина. Я не те, що у продажі в інтернет-магазинах не знайшла, я взагалі не знайшла таку назву, щоб щось дізнатися про цей сорт. Але дізнаюся. І дуже-дуже рада знайомству. І останній, 19-й з мого замовлення, це Лайм Зінгер. Це такий я була купила, що не вижив. Прийшли самі палички, зовсім без листя. Я підставлю скрін з мого відео розпаковки. І саме відео з цією розпаковкою є на каналі, в описі я залишу посилання. <laughs> Кому цікаво, подивіться. Ну це жах. Там є інші очитки, то жах. А тут які рослинки, видно, вирощені з любов'ю. Мені так приємно, що в мене будуть такі рослинки тепер жити в садочку. Але тут іще дві. Подивіться, яке диво, це горноколосник. Подарунок, оце так. Я вже маю у себе таку рослинку, ну продавчиня ж не знала. Та такої краси багато не буває. До речі, як ви ставитеся до подарунків? Не всі раді, бо це ж треба місце знайти. Але я за. Хоча одному подарунку місця так і не знайшла, віддала в добрі руки. І ще один подарунок, нічого собі. Оце подарунок. Це очіток Опелайн. Та у мене вже є Опелайн, але це не такий. І тепер я думаю, що мій то хтось інший.
І ось ми у мене в садочку. Порівняємо. Подивіться, ось оростахіс, він же горноколосник. Він, до речі, дуже гарно цвіте незвичайними квітами. Ну, він і сам незвичайний. А ось той, що я думала, що опелайн, але я подивилася в інтернеті, справді, в мене то не він. Опелайн – оце подарунок, оце він, а це хтось інший. І тепер для мене завдання дізнатися його назву. І трішки покажу вам, зовсім трішки, свого рокарію. Давно не гуляли. Скоро обов'язково зніму прогулянку рокарієм, бо рослинки так швидко зараз ростуть, уже дехто цвіте. Ось Ангеліна уже викинула які квітконоси цвісти зібралася. А ось хочу показати мазус повзучий. Багато запитують про нього, багатьом він подобається, так він зараз уже цвіте. І подивіться, які квіточки, такі чудні, такі ротики. А оце, бачите, паличка стоїть, це для очитку купленого. Тут буду садити. Скоро зніму прогулянку рокарієм. І мені вже прислали відео з Англії. Скоро покажу. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Дякую за увагу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!